Друзі, а ви вже чули шок-новину про те, що в'їзд на територію ЄС став платним? За що платити, скільки і кому, ми сьогодні вам і розкажемо. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Цього тижня ми отримали одразу дві новини. Євросоюз запроваджує платний в'їзд на свою територію у 2024 році. І практично щойно ми дізнаємося, що у 2024 році цю інновацію не запровадять. Спеціальний дозвіл стане обов'язковим у 2025 році. Але це не точно. Давайте розберемося, хто, що і для чого. Дійсно, ЄС планує внести зміни до правил в'їзду на територію країн Шенгенської угоди. Щоб приїхати в Європу, необхідно буде отримати спеціальний дозвіл ETIAS та заплатити внесок. Коротко відповідаємо на питання, які найбільше усіх цікавлять. Скільки треба платити? 7 євро. Платити треба перед кожним візитом? Ні, лише один раз на 3 роки або поки дійсний ваш закордонний паспорт. Платити треба вже? Ні, поки точної інформації немає. За останніми даними, це нововведення запровадять у 2025 році, а можливо і ще пізніше, бо термін переносився уже декілька разів. Платити обов'язково всім? Ні, платити не будуть ті іноземці, у яких є шенгенська віза або довгострокова віза однієї з держав ЄС. Як отримати дозвіл ETIAS? Потрібно заповнити анкету на офіційному веб-ресурсі ETIAS або через мобільний додаток ETIAS. Скільки часу буде виготовлятися дозвіл? Більшість запитів будуть оброблятися миттєво за декілька хвилин. Але якщо до вас будуть додаткові запитання, то процес може затягнутися на 14-30 днів. Тому подбайте про це заздалегідь. Що взагалі таке ETIAS? ETIAS – це європейська система інформації та авторизації подорожей. Її мета – запобігти в'їзду до ЄС тих, хто становить загрозу громадському порядку, національній безпеці або міжнародним відносинам країн-членів Шенгенської угоди. Корисно? Обов'язково поділися цим відео з друзями. Цю інформацію потрібно знати усім.